В мене є 50 тисяч гривень. Куди їх зараз краще вкласти? Це депозити, це ОВДП, можливо, акції, можливо, мені треба вийти на біржовий ринок.
Це залежить від того, чи в тебе є фінансова подушка, тобто сума заощаджень, яка потрібна тобі, щоб покрити витрат на 6 місяців твого життя. Якщо її в тебе немає, то краще купити долари та євро і відкласти їх як частину своєї фінансової подушки. Якщо в тебе вже є фінансова подушка, то тоді ці гроші можна інвестувати для того, щоб інфляція на них не впливала. Тому що, як відомо, гроші з часом знецінюються. Тому є простий варіант і трошки складніший. Простий варіант – це купити на це ОВДП в Дії або в якогось іншого брокера українського. Другий варіант, трошки складніший, це купити наполовину цих грошей ОВДП, а наполовину вивести на рахунок іноземного брокера і купити за них акції, наприклад, S&P 500, і залишити їх років так на 10, а краще 20, да, і повторювати цю вправу кожен раз, коли в тебе є зайві 50 тисяч гривень.
І забути за них.